Сьогодні, 3 серпня, на території Чернівецької митниці правоохоронні органи розпочали обшуки. За повідомленнями ЗМІ, слідчі дії проходять в апараті Держмитслужби та головному офісі Чернівецької митниці. Йдеться про можливі зловживання при будівництві пунктів пропуску в зоні діяльності Чернівецької митниці. Наша знімальна група намагалася з'ясувати подробиці.
Сьогодні, 3 серпня, правоохоронці проводять слідчі дії на Чернівецькій митниці. Як повідомила низка як місцевих, так і центральних телеграм-каналів, обшуки пов'язані з імовірним розкраданням коштів при будівництві пунктів пропуску Красноїльськ та Дяківці. Хоча на самій митниці нам не змогли надати більш детальної інформації.
Добрий день. Мене звати Аліна, я з телеканалу ТВА. Знімальна група. Є така інформація, що тут проводяться обшук у Чернівецькій митниці, зокрема, що проводять їх київські поліцейські. Скажіть, будь ласка, чи це дійсно так і чи ми можемо отримати коментар щодо цього?
Ну, у нас є перевірка, але поки ніякої інформації ми не можемо дати і не маємо. Це може секретар дати або керівник митниці. Я не уповноважений на те, щоб давати таку інформацію.
При цьому на митниці підтвердили, що слідчі дії тривають від ранку.
Це справда, що з Києва?
Ну, я не можу вам сказати, бо я не знаю. Немає такої інформації. Ми знаємо, що поліція, а хто, не можемо знати. Чи це наша поліція Чернівецька, чи Київська.
А з якого приводу, можливо?
Я це теж не знаю.
А давно, можливо, хоча б така інформація?
Ну, десь після 11-ї.
Сьогодні після 11-ї, так?
Так.
Угу. Зрозуміло.
Нагадаємо, пункти пропуску Красноїльськ і Дяківці в Чернівецькій області будують з 2015 року. За цей час гроші на їх реконструкцію виділяли за грантом Європейського Союзу та з державного бюджету. У 2021 році на пункт пропуску Красноїльськ витратили майже 67 мільйонів гривень. У 2022-му на його добудову витрачено ще понад 34 мільйони 800 тисяч гривень. На реконструкцію КПП Дяківці у 2021 році провели робіт на понад 22 мільйони гривень. Згодом виділялися додаткові кошти, щоб завершити пункт пропуску. Ми будемо продовжувати стежити за перебігом подій, про які повідомлятимемо у наступних випусках новин теми дня. Аліна Рябко, Василь Ставчанський, теми дня, ТВА.